Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Європа, а саме загальна характеристика регіону. Європа розмістилася між Атлантичним на заході та Північним Льодовитими океанами на півночі материка Євразія. Умовна межа між Європою та Азією, червона лінія на карті, проходить вздовж східного схилу Уральських гір, від Північного Льодовитого океану на південь, далі по річці Урал або Емба, північним узбережжям Каспійського моря до Азовського узбережжя, Кумо-Маницькою западиною, по Чорному морю та протоках Босфор і Дарданели. У політичному плані до Європи включають весь простір сучасної Росії до Кавказьких гір, тому такі країни, як Казахстан, Росія та Туреччина, є євразійськими, адже вони розташовані одночасно у двох частинах світу. Найближчими сусідами Європи є Азія на сході та Африка на півдні. Європа разом з Азією утворюють материк Євразія. Площа суходолу Європи десять цілих вісімнадцять сотих мільйона кілометрів квадратних або двадцять відсотків площі Євразії. У Європі відстані до морського узбережжя не перевищують шістсот кілометрів. Унікальною особливістю Європи, що значно вплинула на розселення населення та його господарську діяльність, є дуже розчленована берегова лінія, особливо на північному заході, зі зручними для облаштування портів затоками та бухтами. Низькі й середні гори виокремлюють її на певні виразні частини. Півострови Апеннінський, Іберійський, Скандинавський. Середземне море віддавна було осередком інтенсивних різноманітних зв'язків між населенням на різних його берегах. Найбільш сприятливе економіко-географічне положення у країн Європи, що мають вихід до моря. Важливою передумовою розвитку господарських відносин між різними частинами Європи є незначна її протяжність з півночі на південь. Середня висота Європи є нижчою, ніж решта частин світу. Із заходу до річки Дніпро простяглась череда плато та погорбованих рівнин. З півночі прилягає смуга низовин, що тягнеться від Кантабрійських до Уральських гір. Також є великі рівнинні ділянки рельєфу між Альпами і Апеннінами. Розгалужена мережа судноплавних річок і каналів сполучає глибинні райони з морським узбережжям. Найбільші річки Європи – це Волга, Дунай, Рейн. Є одними з найбільших у світі за обсягом перевезень вантажів і пасажирів річковим транспортом. В їхніх гирлах розміщені великі морські порти, наприклад, Роттердам в Нідерландах.
Розгалужена мережа судноплавних каналів дає змогу перевозити вантажі водним транспортом на значні відстані та значно скорочує їхній шлях і вартість. Велике значення для розвитку Європи має Суецький та Кільський канали. Сприятливі кліматичні умови визначають сільськогосподарську спеціалізацію країн Європи та є визначальними в розвитку туризму і рекреації. Європа – це батьківщина сучасної глобальної цивілізації. Країни Європи за класифікацією О О Н діляться на чотири регіони – західну, східну, північну і південну. Вони суттєво різняться між собою. В Європі сорок чотири незалежних держави та дев'ять залежних територій. чотирнадцять країн є внутрішньоконтинентальними, наприклад, Австрія, Білорусь, Сербія, Словаччина, Угорщина, Чехія, Швейцарія та інші. Острівними є, наприклад, Велика Британія, Ірландія, Ісландія, Мальта. тридцять країн мають широкий вихід до моря чи океану. Три держави – Росія, Туреччина і Казахстан – знаходяться і в Європі, і в Азії. Азербайджан і Грузія розташовані повністю в Азії і до Європи не відносяться. Ряд європейських країн має власні залежні території. В Європі це Великобританія, Норвегія, Данія. В Африці – Іспанія, Португалія, Франція. В Америці – Данія і Франція. Найбільша країна за площею в Європі і світі загалом – це Росія, площею сімнадцять цілих одна десята мільйона квадратних кілометрів. Якщо не враховувати її, то на перше місце за площею в Європі виходить Україна з площею шістсот три цілих сім десятих тисяч кілометрів квадратних. Найменша країна за площею в Європі і в світі загалом – це Ватикан. За формою державного управління переважають республіки. Хоча дванадцять країн є монархіями, в основному конституційними – це Андорра, Бельгія, Великобританія, Данія, Іспанія, Ліхтенштейн, Люксембург, Монако, Нідерланди, Норвегія, Швеція і Ватикан. Ватикан – це єдина теократична монархія в Європі та одна з двох у світі. За адміністративно-територіальним устроєм у регіоні домінують унітарні країни. Однак шість країн мають федеративний устрій – це Австрія, Бельгія, Німеччина, Швейцарія, Росія та Боснія і Герцеговина. Наприклад, Швейцарія складається з двадцяти шести кантонів, які мають власну конституцію і закони, уряд і законодавчі збори, а федеральний уряд вирішує доволі незначну кількість питань. Окремі держави Європи зберегли доволі складну систему державного і територіального устрою. Наприклад, у Королівстві Бельгія від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в політико-адміністративному плані існує три мовні спільноти, три регіони і десять провінцій.
У складі сучасного королівства Данія виділяють окремо автономії Гренландія і Фарерські острови, які не входять до складу Євросоюзу. Старший член співдружності у складі цього королівства – власне, Данія. Усі країни світу, відповідно до типології ООН і Світового банку, поділяють на такі великі групи, як розвинені країни, країни перехідної економіки та країни, що розвиваються. В Європі переважають розвинені країни. До країн з перехідною економікою належать колишні соціалістичні країни. Серед розвинених країн провідне місце посідають ті з них, що входять до Великої Сімки – це Німеччина, Велика Британія, Франція та Італія. Для Західної Європи характерним є правило, що меншою за площею і людністю є країна, то вищим є її людський і економічний розвиток. Тому в особливий тип виділяють мікродержави за площею і населенням, такі як Андорра, Ліхтенштейн, Монако, Сан-Марино, Ватикан, що мають доволі специфічні умови економічного розвитку за умов високої якості життя населення. За рівнем економічного розвитку в Європі лідером є Німеччина. До найбідніших в регіоні відносять Україну і Молдову. В Європі активно розвиваються інтеграційні процеси, насамперед у сфері економіки. Європейські країни є членами багатьох політичних та економічних міжнародних організацій, таких як ЄС, НАТО, Рада Європи, ООН, Співдружність, Європейська асоціація вільної торгівлі, Ес ен де, О Б С Є, Бенілюкс, ГУАМ, Центральноєвропейська ініціатива тощо. Найвпливовішим інтеграційним об'єднанням в Європі є Євросоюз. Розбудова ЄС почалась після Другої світової війни і на початку передбачала відновлення економіки країн Європи і вже з часом перетворилася на єдиний економічний простір. Важливим етапом розвитку організації стало підписання Шенгенської конвенції в дев'яносто першому році, що знімало обмеження на вільне пересування в межах Євросоюзу. Підписання угоди Порто у дев'яносто другому році між Євросоюзом та Європейською асоціацією вільної торгівлі заснувала Європейський економічний простір. У дві тисячі другому році було впроваджено єдину валюту Євросоюзу – євро, що привело до монетарної та фінансової інтеграції в його межах і появи нової міжнародної валюти конкурента – долару США. Економічна доцільність інтеграції у Євросоюз є наслідком необхідності конкурувати на світовому ринку із США, Японією та новими індустріальними країнами. Цей процес унеможливлював встановлення політичного домінування однієї країни-члена в ЄС. Інтеграційні процеси в ньому є питанням стратегії розвитку всіх країн-членів. Історичне формування сучасних держав і країн, що входять до Євросоюзу, вплинуло на інтеграційні процеси в його складі.
Окрему їх категорію становлять території, що мають офіційний статус вільних зон Євросоюзу та володіння залежні території з особливим політичним статусом. У дві тисячі шістнадцятому році відбувся референдум у Великій Британії, на якому п'ятдесят одна ціла дев'ять десятих відсотка виборців висловилися за вихід цієї держави з Євросоюзу. Це єдина країна, яка офіційно вийшла з Є С. Станом на дві тисячі двадцять другий рік в Євросоюзі двадцять сім країн-учасників. Важливо відмітити, що двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року відбулася історична для України подія. Країни-члени Є С проголосували за надання Україні статусу країни-кандидата на вступ до Євросоюзу. Єдиною панєвропейською організацією залишається Рада Європи, заснована в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, до складу якої входять не лише країни цієї частини світу, а й інші. Організації за демократію та економічний розвиток ГУАМ, це Грузія, Україна, Азербайджан та Молдова, протистоїть Росія та Євразійський економічний союз. У їхніх рамках діє єдиний митний та економічний простір, реалізуються програми з розбудови інфраструктури та промисловості для поглиблення інтеграції країн-членів. Утворено міждержавні і міжурядові органи і структури. На сучасній політичній карті Європи більшість кордонів було встановлено відповідно до рішень країн-переможців у Першій і Другій світових війнах. Це призвело до того, що частина етносів, які раніше жили в одній державі, нині розділені державними кордонами, наприклад, угорці. Окремі етноси втратили, наприклад, шотландці, чи не мали взагалі, наприклад, саами, власної держави. Це зумовлює прояви сепаратизму в різних частинах Європи, наприклад, Каталонія в Іспанії, Фландрія і Валонія в Бельгії, Боснія-Герцеговина, Шотландія у Великій Британії, Донбас в Україні, Придністровська Молдавська Республіка в Молдові. В окремих країнах вдалося подолати відцентрові сили, надавши відповідній частині населення автономію, наприклад, Аландським островам у складі Фінляндії. В інших це призвело до тривалого кривавого протистояння, наприклад, Північна Ірландія. Окремі держави перестали бути унітарними і стали федераціями, наприклад, Бельгія. Інші розпались, наприклад, Радянський Союз. Саме сепаратизм зумовив появу окремої групи країн Європи, частково визнаних, наприклад, Косово в Сербії, і невизнаних самопроголошених держав, наприклад, Придністровська Молдавська Республіка, Л Н Р і Д Н Р в Україні. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми Європа. Загальна характеристика регіону. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!